Ну що, друзі, всім привіт! Мене звати Мар'яна Черкасець, це YouTube канал Астрофеномен. Сьогодні будемо говорити з Миколою, тому не переключайтесь, тому що тут буде дуже важливо про війну, про ситуацію в Україні, до чого готуватися.
Хочу, знаєш, з тобою поговорити все ж таки про нагальну тему війни. Я знаю, що і ти, і пан Василь розповідаєте, ну, в такому дещо нестандартному форматі, до якого звикли, в принципі, так, як ви всі українці. Проте дуже цікаво почути твою думку. До чого готуватися, коли все ж таки скінчиться? Чи видно якісь переламні моменти найближчим часом на горизонті? Передаю тобі слово.
Радіємо, дякую, Мар'яно, за це питання. Нагальне, не нове, але дуже нагальне. І ми дійсно подаємо нестандартно. Вітаю всіх наших слухачів і глядачів. Ось він саме головний переламний момент. Ось він закарбований тут. Ось, і ми про це говорили і будемо ще говорити. Але хотілося б додати ще до попередньої нашої теми. Ми розглядали чоловіка і жінки в контексті локального і глобального майбутнього їх відносини. Теж нестандартно, і хотів додати, що у нашого середовища є такий напрямок, як весільний, а ось як квінтесенція, в тому числі відносин чоловіка і жінки. І це у нас дуже красиво в обхід системи. Ми максимально поза системою, наскільки це можливо. І тоді вібране все краще з того, що ми знали і що віднайшли. Це не схоже майже ні на що інше. І це дуже і дуже красиво. Ну, можна у нас поцікавитись на нашому сайті, там, правда, всього 10% від того, що відбувалось. Але по більшості ми це робимо наживо, тож можна звертатись. І в цьому контексті ми поговоримо про те, що найбільше цьому заважає, це безпосередньо війна. Спробуємо подивитись на це іншим поглядом, але для початку пропоную вам, оскільки ми говорили про це в багатьох різних етерах попередньо, раджу вам продивитися, коротко нагадаю нашу думку про війну, яку ми пропонуємо. Тож саме слово «війна», воно не повне, воно коротке, означає «вій народ». Тобто, в першу чергу, це енергетичний удар. Ми знаходимося відносно у світі наслідків, а в світі причин спочатку йде війна на небесах, а потім вона вже йде як наслідок на землі. Це треба теж дуже добре розуміти. І сама війна, як би це не було цинічно, от ми поки з вами тут розмовляємо, якісь мільярди бактерій прилетіли в вашому організмі, загеноциділи інші бактерії, а ось прилетіли націоналісти, це імунітет завжди, це не весь організм, але це імунітет будь-якого організму, починають захищати. Ось все, бачите, по образу і подобі. Тож війна – це, друзі, ігрова змагальність, і вона іде завжди. Вона йде, ті, хто кажуть, що треба зупинити там війну і так далі, ну спочатку треба зупинити вас. Притаманно думати, що от по більшості жінки проти війни. Але якщо задуматись над, тут, сподіваюся, всі дорослі, над великим актом любові, ми вже говорили, статевий акт, що відбувається, коли самі найменші клітинки життя потрапляють в жіночий організм, починається геноцид, тобто починається війна на знищення. Якщо ми можемо зупинити цю війну всередині себе, значить, можливо, імовірно, можемо зупинити і назовні, або ні.
Давайте розбиратись. Так от війна – це, а я дотичний до цього безпосередньо, так ось війна – це ігрова змагальність, дуже схоже зі спортом. А спорт – це теж, друзі, війна. А ви як думали? Адже там змагаються за те, щоб перемогти. Ми навіть кажемо перемогти у війні і кажемо визвольні змагання, маючи на увазі війну. Як і в спорті, а сам спорт цьому навчає, це вміння перебувати у конфлікті, тобто у постійно стресових конфліктних ситуаціях. Адже, щоб ви розуміли, олімпійська культура, якщо говорити на вищому рівні, це культура духовна. Багато хто думає, що спорт лише виключно фізика, а коли кажуть, а далі, о, ну далі це вже духовні речі, але витоки з духовності. І ще треба зрозуміти, а звідки взялась та сама олімпійська культура. Тож, нагадаю, це вміння перебувати в постійно стресових, те, що називається екстремальних ситуаціях. Наш погляд на те, що буде відбуватися в ближнє майбутнє. Уявіть собі, я це розповідав дуже-дуже давно. Ну, це десятки років з дитинства. Уявляєте, як на мене дивились в той момент, коли я розповідав те, що я вам коротко розповів вам. Наразі більше 2 років, як пройшло, ну, тільки 2 роки назад було записано відео публічно про те, як буде тривати розклад війни. Ми не кажемо, що так буде на 100%, але те, про що ми говоримо, потім різноманітні експерти і військові, і економічні, і культурні, і політичні, різні, і геополітичні, кажуть, що різного рівня, скоріш за все, так і буде. Тож, давайте проаналізуємо. На сьогоднішній момент ми цю гру програємо. Ми провалили фронт на 50 кілометрів в середньому, і це катастрофа для нас. Але рано чи пізно, і це станеться доволі скоро, ми почнемо вигравати цю війну. Вигравати ми її будемо, скажімо так, в коаліції 3-5 країн. Бо є країни, які можуть, але не хочуть, є хочуть, але які не можуть, а є ті, що і хочуть, і можуть, але наказу не було. Так от візьмемо ті, що більш-менш хочуть і можуть, і є наказ. Це умовно Канада, Англія і Польща. Також раджу вам придивитися до таких країн, як Туреччина і, щоб ви не думали, Японія. Розумієте, так? Ось приблизно в якому розкладі ми почнемо перемагати.
А ми починаємо перемагати, союзники з'їдають все, що там, та, по бокам і так далі, починається розпад Мордору. А ми забираємо ту Україну, або приблизно, яка була ще 105 років назад, а вона була в 2,5 рази територіально більше і за кількістю, і за населенням. У нас було 83 мільйона майже, а на той момент, 105 років назад, всій Росії було 79 мільйонів. У нас була більше, ніж 2-мільйонна армія. Такої армії у нас не було ще ніколи. Але найбільш сучасною, незважаючи на всі колосальні проблеми і вади, і найбільш озброєної армії Україна не мала, ну, приблизно з часів так званої Київської Русі. Нагадую, друзі, якщо ви думаєте, що зараз погано, то ніколи не було краще, ніж зараз. Адже Україна знаходилась в набагато гіршій ситуації, неодноразово була знищена, розкатана, неодноразово. Зараз не сама ще гірша ситуація, це м'яко кажучи. Тож розклад такий. Я вже сказав, як ми будемо наступати, а коли ми наступаємо, то втрати ще більше будь-яких втратах. І взагалі війна завжди ведеться за світ краще, ніж був до того. Просто у кожного уявлення про свій той кращий світ. Розумієте? І при наступі потрібно ще більше ресурсів. Коли ми все це робимо, в цей момент Китай з'їдає все по Уралу. І залишається таке царство московське. І саме цікаве, що одразу після цього починається війна між умовно глобальним Китаєм, жовтою расою, яка більше 60% на планеті Земля, і умовно колективним Заходом, білою людиною, яка залишилась 4,6% на планеті Земля. Тут же ж одразу. Яка безпосередньо переростає у війну людей і машин. Не існує художніх фільмів, є тільки документальні. Так от, друзі, по-перше, все це вже колись було, а по-друге, вас злякаю тим, що насправді, лякаю вам тільки для того, щоб ви стали сильніше, і боятися нічого не потрібно, бо якщо ви цього не боїтесь, скоріш за все, воно з вами не станеться. Да? То це вже на нашій землі відбувається. Ну, так сталося, що у нас тут перетин культур, і тут вісь там, де всі сходяться. Так склалося історично. Тут було так завжди, або майже завжди. Справа в тому, що війна глобального Китаю, бо за Росією десь приблизно 15 країн світу, а за нами приблизно 60 країн світу. Так от війна глобального Китаю на території України вже почалась. Хіба ми могли уявити, що ми корейців побачимо в нашій війні? Тепер війна людей і машин, як я сказав в майбутньому, вже сталася кілька місяців назад. Було офіційно оголошено, що 3 роди військ з нашої сторони не приймала жодна людина. Росіяни були в шоці.
В тому числі за допомогою штучного інтелекту, яка є абсолютно тотальною загрозою людству фізично, про що вже давним-давно сказав навіть не я, а навіть Залужний. Так от уявіть собі, все це я розповідав досконало і про Турбосуслік 19, і про всю цю війну, і про склади десятки років назад. Я вже про це говорив сьогодні. Ну, як на це можна було відреагувати? А так, як і зараз, приблизно отакою реакцією. Сподіваюся, що тепер ви більш-менш розумієте, про що я кажу. Тут є одна дуже важлива деталь, що як тільки ми почнемо перемагати, а, до речі, вже був такий експеримент, коли ми заходили, да, на Слобожанщину, там, де було на Суджа і так далі, тут же ж моментально, як тільки ми зайшли, оголосили, що в Ужгороді вже повні лікарні забиті хворими на новий штам ковіду. Тож система спробує нам закрутити Турбосуслік 2.0. І українську армію накачують для того, щоб вона була цербером, як мінімум, над Україною, над всією Європою. Тільки щось мені підказує, що наше древнє гасло УПА – воля людині, воля народам. І що наш народ, і навіть його вище керівництво, за виключенням, звичайно, певним, буде робити все, що згідно цієї волі, і дасть волю не тільки Україні, а й всім народам. Адже ми з нашою волею вже як скалка у всіх в одному місті, і у Сходу, і у Заходу. Бо тут заважають на цій землі тільки одна проблема – існування українців, які сьогодні доводять до кількості 3 мільйонів. Тож, от такий приблизно розклад і сценарій. Тож постає питання, коли закінчиться війна, або, кажуть, гаряча фаза війни? Ні, не закінчиться. Вона буде тільки трансформовуватись. Давайте це з вами проілюструємо. Я говорив давним-давно, що ви самі можете бути собі астрологами, тарологами і провидцями. Адже росіяни призупиняться, навіть якщо їм зараз обвалять нафту, все, що ми зробили, війна не закінчиться, вони не зупиняться. Ми для них є тільки в одному вигляді, раби або мертві, вони для нас тільки в одному – мертві, бо вони ніколи не зупиняться, з ними неможливо домовитись. Ні про що. Тож вони призупиняться, тільки коли укладуть в нашу землю від 3,7 і 3 мільйонів і 700 тисяч до 4,5 мільйонів, важко назвати людьми. Ну, от приблизно так. Призупинка. На сьогоднішній момент ця цифра вже підпирає вище 3 мільйонів ми уклали, не ту, що офіційно вам показують. Бо повірте, хто ж їм там ще рахує, ви у військових попитайте. От ви самі, якщо у вас є можливість бути до того дотичними, до цих цифр, ви самі можете розуміти, коли буде призупинка. Призупинка, повторюю.
Так от, війна, друзі, іде завжди. Особливо, коли, а я сам це відчував, коли ти приходиш і коли ти повертаєшся в таке от звичайне життя, яке ми називаємо, да, то єдине, що хочеться, це стріляти. В основному це кажуть, що це синдром певний і так далі, тому подібне, тому що ти взагалі не розумієш, за що ти воюєш. Ти пішов воювати за Україну, приходиш, а тут важко це назвати Україною. Ви розумієте, про що я, так? І коли кажуть, що всі ходять по дискотекам, співають і так далі, друзі, для того, щоб ви жили, постійно щосекунди хтось помирає. Бо коли ви ходили по дискотекам і розважались, за вас хтось помирав. Ви кажете, не було війни. Як це не було війни? Вона вже 11 років триває. В цей момент за вас хтось помирав. А спецслужби або ті люди, які працюють в розвідці з зануренням, ви їх ніколи не дізнаєтеся, але вони помирали за вас. І вони вас ніколи не знали. Щосекунди, повторюся, щоб ви жили, хтось помирав. А те, що в радянські часи розстрілювали й дисиденти сиділи. А те, що до того було, власне, і Хельсінська спілка, а січові стрільці і супротив УПА до 54-го року навіть офіційно. А до того визвольні змагання і січові стрільці. І так донестями. Вона ніколи не закінчувалась, вона завжди йшла. Питання, коли ви прокинулись, вам же ж переконали, що це мир, а оце війна. Але це переконали лише вас. А вона йшла завжди. І це, друзі, треба усвідомлювати. Поки ви жили, за вас хтось помирає щосекунди. Навіть якщо уявити, що завтра Москви не стане, Московії взагалі, всього цього так званого царства, а це імперія, хоча це не остання імперія, кажуть, що це остання імперія. Ми розуміємо, що призупинка може бути тільки тоді, коли Московія буде повністю знищена фізично. Не обвал цін на нафту, фізично. Або зовні, або зсередини, а насправді і зовні, і зсередини було би непогано. Тоді може бути призупинка, але навіть при цьому, скажіть, будь ласка, ви що думаєте, війна зупиниться? З огляду на те, що ми тільки що говорили. Друзі, ні. Тож давайте потрішечки виходити у позитив. Війна, друзі, це трансформація, бо завдяки війні ми маємо навіть те, через що ми зараз розмовляємо. Це дуже швидкий розвиток. І більш спокійного життя, ніж ви мали, ви вже не будете мати. Ви прийшли сюди за цим, щоб отримати цей надшвидкий розвиток. Тому тут один з самих вищих українців перших по винаходів у світі. Офіційно. 300 винаходів на тисячу, на 10 тисяч населення. На другому Швейцарія 120 винаходів. Уявляєте собі розмах? Саме завдяки тому, що тут така земля і така енергія. Так от війна, друзі, це трансформація у щось високе завжди.
Війна, друзі, як смерть є частиною життя. Війна, на жаль, друзі, чи на щастя, вам може бути боляче, як і мені. Це і є саме життя. Не вірите? Вивчіть хоча б доступні, те, що ви називаєте духовні тексти. І там це написано. Рівно як і про любов. Істинний розвиток. А істинне життя, друзі, це любов. Бо все є любов. Нелюбові не існує. Нас навіть москалі вбивають із-за того, що вони нас люблять. Це у них любов така. Вони хочуть, щоб ми їх полюбили, попри все. Це любов. Ваші ж діти живуть зараз? Дітям, які прожили під час крайньої відомої так званої війни, їм уже по 11 років. Ця війна – це ж їх життя, це ж частина їх життя. Вони живуть у цій війні. І це їх життя. Ви не відкрутите це ні назад, ні вперед. Це їх життя. І горе, і радість. Ті люди, які прожили великі війни, вони потім згадують, як самі кращі роки свого життя. Чому? Тому що там було дуже страшно, але якось більш-менш по-справжньому. Це тут, в так званому мирному житті, просто страх, що люди витворяють один по відношенню до одного. А там хоч більш-менш все зрозуміло, хоча й там жахливо, але якось по-справжньому, все на вістрії. Ми ж перейшли сюди пережити з вами якомога більшу кількість станів. І повірте, це не єдина загроза. А кібергізація, чіпізація, а банківська система, яка вам вкрутила штучний інтелект, щоб вас облікувати і чіпізувати. Це про ту війну, яка вже на нас насувається. Адже до офіційної стички людини і машини, офіційної, бо це вже є на фронті, залишилось максимум 5 років, яка буде умовно не санкціонована. Я кажу максимум. Тож, це частина вашого життя, ви живете в війні. І ви народжуєтесь в війні, ви любите у війні, ви ростете у війні, ви зростаєте, ви займаєтесь творчістю у війні. Тобто це ваше життя. І життя дітей. Значить, це і моє, і ваше життя, і моя, і ваша війна. Тоді постає питання. Головне питання.
Як бути у війні, як у житті, як у любові, якщо це вона і є? Як бути у війні, як у любові? Щось про це знали козаки. Ну, а я ж, бачите, син раз берегів Дніпра. Я хотів би, щоб як інтелектуальна аудиторія ви замислились саме над цим. Наше середовище, яке називається «Імпульс», яке має сьогодні 75 осередків, і до яких можна поки що приєднатися в Телеграмі, тільки без завищених очікувань. Ми не такі прямо ж розчисельні, у нас понад 14 тисяч зараз, і ще майже в 50 країнах світу. З різною інтенсивністю, у нас є теж свої хвилі, відпливи, припливи, все нормально. А ми на живих зустрічах це обговорюємо. Ми середовище, яке знає, як перемогти у війні. Тільки не просто захиститися, а перемогти, пройти вгору. Ми готуємо диво. Диво, подію неймовірної краси, яку багатьом доведеться пережити вперше за свої попередні, можливо, наступні втілення. Тож, ми вас до цього запрошуємо. То що ж робити, друзі? Що робити, якщо ми бачимо, що цю нашу з вами війну ніхто не збирається зупиняти? Виходить так, що вона вигідна всім. Вона не вигідна тільки тим, хто в окопах, плюс-мінус їх оточенню і родичам. Все. Всім іншим вона вигідна. Вбивати українців продовжувати і далі. Ніхто не хоче це зупиняти і не збирається. То що робити, якщо Англія, ви чули, переписала нас на 100 років у рабство? Ви мене просто люди, вони мені закидують, а прокоментуйте, а прокоментуйте. Якщо нашу націю, теж це ж офіційно, це ж Верховна Рада робить так звану, а винесли вже за скобки навіть за юридичну і політичну площину. Не існує більше українців взагалі, як етносу в Україні. Кримчаки, караїми, всі інші існують, а нас ні. І що ми не робимо, що не воюємо, все рівно в неї теж відбувається. Цікаво, чому? Чому у нас такий цікавий гештальт? Ну, може, тому що у українців чваритися між собою – це просто гарна традиція, хоча, скажу відверто, не тільки у українців. Ну і таке враження, що становище безнадійне. То що ж робити? А виявляється, друзі, вихід є. Він називається імпульс. Те, що ми розгортаємо. Бо що б ви не проаналізували, куди б ви не пішли, куди б ви сказали, що треба писати, чи хтось нас захистить і так далі, тому подібне, нічого це не працює і не працювало. Просто ви про це не знали, але тепер воно оголилось. Більше того, сам інформаційний світ і можливість знати завдяки інформаційним, завдяки гаджетам і так далі, про війну там чи там, вона безперечно, безперервна. Тобто знати про конфлікти ви будете постійно і дуже швидко. Чи закінчиться в цьому плані війна?
Імпульс і те, що ми розгортаємо, це колосальна організаційна подія. Я не кажу, що це єдиний спосіб. Просто він один. І я маю вам повідомити, друзі, що нам вдалося. Перше коло ми провели в Дніпрі дуже успішно. Друге коло провели буквально нещодавно. Воно вже тривало 3 тижні, бо перше тривало 2 дні. Нам вдалося переміститися свідомістю в той простір, і там не відбувалося нічого складного, надскладного або щось там забороненого і так далі. Де ці речі можна ладувати. І ми будемо розгортати це далі, бо зараз вже готується коло третє, а за ним четверте. Якимось дивним чином воно співпадає з багатьма передбачаннями і навіть святими писаннями багатьох інших народів, що це в Україні має з'явитись. Тільки вони про все це кажуть, але ніхто не каже як. А ми вже безпосередньо це робимо. Те, друзі, про що я кажу, це не тільки конкретно ваше фізичне виживання, не тільки розуміння вами, що ми живемо в світі, де війна є нормою, а що це саме життя і сама любов. Виявляється, це треба розкрити безпосередньо із себе. І я, і пан Василь, і наше середовище, яке докладає колосальних зусиль для того, щоб це розпакувати, розкрити, іде цим шляхом. Ми позаконфесійні, позаполітичні, єднаємо кращі надбання без ідеалізації особистості та вчинків, вибираємо себе 98% життєдіяльності людини в усіх напрямках, і через працю з собою ми йдемо далі. Це колосальна сукупність процесів, не 4, як ви знаєте, політичні, економічні і так далі, а на 28 рівнях, бо йдеться про появу людини наступного рівня. Всі стартапи в усіх царинах присвячені тільки одному – поява людини наступного рівня або її зникнення. Як цього хоче трансгуманістична система через зручні для вас засоби і так званий штучний інтелект. Друзі, це буде тривати до тих пір, поки не змінитесь ви. Світлий шлях поза боротьбою є. Більше того, без крові вже зовсім не вийшло. Але після кожної війни починаються етнічні чистки. Щоб цього не було, є чи не єдиний спосіб, механізм, напрацьований нами, щоб це провести, щоб вийти вгору і дати це світло. Я не знаю, скільки людей подивиться цей етер або, порадить, або почує щось корисне. Впевнений, що тотальна меншість. Але це момент накопичення. Дуже дякую Астрофеномену і ведучій за те, що допомагаєте проявляти подібні речі. Про що я кажу глибинніше, ми запрошуємо вас на наші зустрічі, на наші події. Слідкуйте в наших каналах за цим. Най буде.